Бензин подорожчає від 7 до 11 гривень. Фахівці дають саме такі прогнози щодо вартості пального після зростання ПДВ та акцизу з 1 липня. Це підвищення потягне за собою подорожчання й інших видів товарів та послуг, впевнені експерти.
Це вплине на ціноутворення на продукти харчування, на продукти першої необхідності, на тарифи і на решту, на перевезення і таке інше. Тому що пальне, це, ви знаєте, це кров економіки.
При поверненні акцизу на пальне ризику його дефіциту, скоріш за все, не спостерігатиметься, говорять спеціалісти. Але трейдерам та операторам ринку буде непросто.
Ринок – це ж люди, це сім'ї, це бізнес, це витрати, в тому числі комунальні, до речі, і електроенергія, і викиди, і вода, і вся решта, і податки. Будемо якось разом, ну, у нас іншого варіанту немає. Всі звернення, всі якби наші потуги щодо продовження цього мораторію на період воєнного стану, ну, поки що не знайшли підтримки в Верховній Раді.
Експерти говорять, що українці вже не зможуть запастись відносно дешевим пальним упродовж червня, бо мережі АЗС почнуть піднімати ціни вже із середини місяця, щоб закупити нову партію бензину.